Зараз спостерігаю дуже дивні блискавки. От точно бачу, що вони дивні, дуже дивні блискавки. Намагаюся зловити. Дуже цікаве явище. Були такі стріли вертикальні, але як розтікаються відтінки блискавки за хмарами, це дуже неймовірно цікаво. Це щось новеньке. Он летить літак, а он блискавки. Вони граються ніби на обрії. От правда, друзі, я навіть не думала знімати, але я замітила те, що вони якісь неймовірно дивні, горизонтальні розливи блискавок. У мене тут великий простір, озеро, і що це за вогні такі? Може, ми з вами зловимо щось дуже цікаве? <laughs> От просто стою і ловлю. Хочу зловити цей простір. Що він нам передає? Які грають в ньому кольори? Ось таке небо. Звідти насувається гроза. Ось так зловили. Цікаво, далі ловимо. Ну, дуже цікаво. Ну, правда. Гляньте. Бачите, як ми з вами ловимо оці промені? Промені. Що це?
Я спочатку думала, що це якісь мигають далекі прожектори, якісь там десь, або ще щось, або фари, бо в нас тут така вуличка, де вон машини їздять. Але це не то. Це зовсім не то. І тут озеро, і гудуть якісь дивні жаби. Ось так ловимо ми з вами зарево. Пахне дощем, дуже пахне. Дуже гарне в мене озеро, тут, де я живу. Тут стоїть прямо на березі озера мій будинок. І малася бути гроза десь вдень, 4 години дня. Але не було. А зараз уже близько 9 вечора, і я спостерігаю ось таке явище. Телефон передає те, що він може передати. Я не знаю, як то відео зараз буде виглядати. Ось дивіться, бачите? Це в мене фонтан. Оце його, який світиться. Красивенький дуже. Ось він, гарнюній фонтанчик. Дуже гарний, веселенький. Там відблискують полосочки таких вогників, які освічують. Ой! Я ловлю для вас блискавки, вони якісь неймовірні. Там було тільки що ціле, як сказати, візерункове решето було, те, що я вловила боковим зором. Ось, ось. Ви бачите, друзі? Я таке бачу вперше. Горизонтальні блискавки. Це нове явище, яке я сьогодні фіксую сама. І хочу, щоб ви поділилися зі мною. Можливо, ви вже бачили горизонтальні блискавки. Тому що дійсно це так. Ось бачите, як небо змінюється? До нас іде гроза, і там за обрієм вона бачиться ось так. Мені просто дуже цікаво, і я <laughs> не знаю, скільки це займе часу, це відео, але мені цікаво це. І знаєте, коли відчувся зсув часу в квітні, так, на Великодні свята, Дуже змінився простір, дуже змінилося життя, дуже змінилося відчуття того часу, який він. І зараз просто змінюється природа. Вірніше, вона вже змінилась, ну просто ми її фіксуємо як зміну, да, якусь. Вона вже змінилась, все змінилося. Склад води змінився, світопроводність змінилася світла, змінилася концентрація повітря, змінилася плотність простору існування нашого. Багато чого змінилося. Все змінилося, абсолютно все. Різко все змінилось. Тут навіть не виділиш нічого такого в дрібних речах, а просто ми говоримо зараз про глобальні речі. І ось сьогодні таке нічне вже відео про горизонтальні блискавки, які просто розтікаються над горизонтом, за хмарами і створюють дуже неймовірні відтінки в небі. Можливо, ще ми з вами побачимо, так як я сюди гляну. От, можливо, десь іще воно зараз нам покажеться якимось орнаментом. Я називаю їх зараз райдужними блискавками на обрії. Райдужні блискавки на обрії. Як змінився простір і як змінилося наше світосприйняття. Тобто наші очі, наш мозок здатні бачити такі неймовірні явища, такі відтінки. І зараз мій телефон передає оці спектри, але він передає все одно за моїм бажанням. Тобто я стою тут, знімаю, я спостерігач, я знімаю для вас ось такі неймовірні явища. Ви бачите, що робиться? Як воно робиться? Ви таке бачили, друзі? Я бачу таке вперше. Райдужні блискавки горизонтальні.
Ось і ви зараз у мене просто свідки того, що я озвучую, відчуваю, живу, проживаю. <laughs> А ви свідки. Ви співучасники, всі, хто дивиться це відео. Бачите? Що ми з вами спостерігали? Неймовірні речі. Я сама це відео буду передивлятися, сидіти отак, передивлятися і думати: Боже мій, яка краса! Як же чудово жити в новому світі! Як чудово ловити райдужні блискавки на небі, горизонтальні, які розтікаються, які перебігають просто по горизонту, які десь там за обрієм, а вони просто біжать по ньому. Ох ти! Зірочок не видно, десь там літак летить, мигає. А ми ж ловимо блискавки, <laughs> а не просто так тут стоїмо. Свіжий вітер повіяв. Якісь такі чудові жабки, чудові жабки. Там десь звучить такий звук від них. Далеко-далеко гудуть. А може, то не жабки, може, щось інше. Але ні, є жабки, є. Ось, ось, що це воно таке? Як це так воно перетікає, перебігає по обрію? Як це так? І ще таким спектром різнокольоровим. Це не просто, знаєте, блискавка як розряд якийсь. А воно таке неймовірно гарне. Якесь таке прям об'ємне. Так як я кажу завжди за об'ємний світ. Ну, давайте, покажіть нам ще щось дуже гарне. Та й ми вже підемо спати. Ось, бачите, що показала нам? Ух ти! О, Боже, як все змінюється різко. Ось вам початок. Так, початок. Ну, наприклад, початок грози скоро, да? Але в мене враження іде як фіксація моменту, що ми з вами вже не в кінці якогось кінця, а що ми на початку нового початку. Ось.
І ось зараз початок нового початку, і це, мабуть, ой, зловила, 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 <laughs> зловила таке. Це явище неймовірне, чесно. Це ж знак, друзі, це знак. Воно, ви подивіться, ви бачили? Горизонтальні блискавки, райдужні. Це ж знак, що я говорю правильно, що ми на початку нового початку, а не в кінці старого кінця. Ой, це, мабуть, заради цієї фрази, яку я тільки що озвучила, я знімала ось це все відео. Так що, хто додивився до кінця, дякую вам. Поставте вподобаєчку вашу і напишіть коментар по відчуттям, що ви відчули зараз. Ось, бачили? Побігла. Бачили, побігла яка? Ой, я так і знала, що я щось зловлю неймовірне сьогодні. Я так і знала, що я це зловлю. Оці горизонтальні блискавки. Це ж не просто так воно тут явилося мені. Я фіксую прояви нового світу. Он, бачите? Бачите? А. Я навіть не встигаю сама його вловити в ці моменти, бо я знімаю відео, тримаю телефон. Але я точно знаю, що ми вже живемо в новому світі всі. Свідомо чи несвідомо. Так, треба завершувати цю подорож. Якщо щось буде цікаве ще, то я вам зніму. Чекаю від вас коментарів про неймовірні явища нового світу, які ви вже можете спостерігати. Звертайте, будь ласка, увагу на такі речі, друзі. Ви відкриєте в собі неймовірні здібності це бачити, розумієте? Он, як бігали блискавки на протязі, не бачу, скільки хвилин я знімаю, тут мені не видно.
Але просто це факт. Констатація. Всім бажаю гарної ночі, комусь гарного дня. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте на рахунок таких от блискавок, які ви сьогодні спостерігали разом зі мною. І нехай наш світ розквітає в абсолютно нових енергіях, які йдуть як очищення, очищення всього від того, що заважає нам з вами бути найкращими і жити в благодатному просторі. Так, всього найкращого, всім доброго вечора, доброї ночі, мирного неба і благодаті Божої.